Що маємо можливість, дякуючи ЗСУ, сьогодні зустрітися тут разом і говорити про цінності, ті цінності, на котрих стоїть сьогодні наша держава, про ті цінності, котрі дають нам дух незламності. Бо тільки дякуючи отим звичаям, традиціям, отій культурній спадщині, оцим цінностям кожного роду і народу, ми сьогодні стоїмо незламною стіною. Ми можемо твердо стояти на своїх ногах і підпихати, підпирати тих, хто нині там на фронті, і подавати оцю єдність, бути отим коромислом, котре дає нам вистояти. Я тішуся, що ми зібралися і ми говоримо про ділення оплаткою. Навіть саме значення ділення оплаткою. Ми об'єдналися навколо звичаю польського люду народу, котрий жив завжди споконвіку тут, в Стрию, і треба про це говорити відкрито. Будували, е, мріяли, дихали, жили, творили. От ми зібралися навколо отої традиції ділення оплаткою. І ми сьогодні дивимо ділення хлібом, самим святим, що є в тому світі. І ми маємо можливість дивитися один одному в очі, ми маємо можливість спілкуватися, ми маємо можливість говорити про єдність, про примирення, ми маємо можливість мріяти, будувати свої плани і одночасно вибачити, пробачити один одному і думати, як далі йти. От я сьогодні прийшла з таким символічним подарунком з вазою, бо в вазі завжди будуть квіти. От щоб ця мрія тих жовтих нарцисів, котрі ми робимо, котрі ми створюємо, котрі ми насаджуємо, завжди були у, у тій вазі. Але крім нарцисів, інші квіти. Бо коли в тебе є бажання садити у вазу квіти, значить в тебе в душі є радість і щастя. От я хочу, щоб та ваза завжди була наповнена водою, і бажаю вам, і вона завжди була з квітами. Бо
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy Kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolendy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolendę Jezusowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди Боже хліба, роди Боже хліба, що країна квітла, що країна квітла.